В обласній клінічній лікарні встановили надсучасне офтальмологічне обладнання, яке дозволяє виконувати складні операції. Катаракта більше не проблема, кажуть місцеві лікарі. Більше у наступному сюжеті. Про світовий рівень надання медичних послуг заговорили в обласній клінічній лікарні. Тут встановили нове офтальмологічне обладнання виробництва відомої фірми Bausch енд Lomb Stellaris, яке дозволяє здійснювати так звані лазерні операції на оці, зокрема із видалення катаракти.
Е, Хворі підготовлені. Е, На час на операцію приблизно до десяти хвилин. Хворі е, будуть оглянуті сьогодні після обіду і будуть відпущені додому. Ефект від операції ми очікуємо стопроцентний.
Це обладнання – останнє слово у світовій офтальмологічній практиці, кажуть медики, і не приховують радості, адже таким чином можна повернути зір багатьом прикарпатцям.
При допомозі головного лікаря обласної клінічної лікарні Остапа Івановича Грищука та компанії Bausch Lomb впроваджується новий метод операції з приводу катаракти – факоемульсифікація на одному з найсучасніших світових приладів «Стеларіс».
На допомогу до місцевих лікарів приїжджають столичні. У Києві такі операції проводять вже давно.
Будуть проводитися показові операції. Я думаю, що вони будуть регулярні. Якщо лікарі захочуть вчитися, то ми будемо приїжджати навіть і частіше, може там і два рази на місяць. І що я можу ще сказати, також, що ми запрошуємо усіх хворих, щоб вони зверталися до лікарів обласної лікарні для того, щоб ми їм допомогли на сучасному рівні.